Гірка правда про інтернаціональні стосунки. Ми з чоловіком з різних континентів, з різними традиціями, мовами та поглядами на світ. Попри це, в щасливих стосунках вже 5 років, але все ж декілька проблем, з якими стикаються такі пари, як наша. Мій хороший рівень англійської мови – це те, що дозволило нам будувати близькість з самого початку. Та все ж це не рідна мова для мене, тому інколи можуть виникати непорозуміння через різне значення слів та тонкощі інтонацій. Їжа, спеції, традиції на кухні можуть викликати напругу. Те, що для одного смак дитинства, для іншого може бути абсолютно чужим. До речі, в мене на сторінці є декілька відеорецептів нігерійських страв. Різне ставлення до родини і ролей у парі. У деяких культурах чоловік лідер, у інших партнер на рівних. Виховання дітей, карати чи не карати, коли і як вводити прикорм, як ставитись до сліз і емоцій. Тут може бути повна протилежність у підходах. Сум за домом. Коли один партнер далеко від своєї країни, культури та людей, йому потрібна підтримка. Це не завжди легко для другого. Ідентичність дитини. Як пояснювати дитині її походження, яку мову вона має знати – важлива тема, яку можна розкривати глибоко і дуже довго. Попри все, я впевнено можу сказати, справжнє кохання здатне подолати будь-які відмінності. Але лише якщо в парі є щире бажання зрозуміти одне одного, підтримати, адаптуватися і рости разом.